Найперші радощі — це, наприклад, приїхати на ППД і нормально помитись, змінити одяг, вдягнути цивільне або вдягнути щось свіже. Це найперша радість, яка відбувається одразу після повернення. Особисто якісь маленькі такі радощі, як морозиво, наприклад, да? Холодне морозиво, звичайний пломбір. Це моя улюблена страва станом на зараз.
Зараз намагаєшся якось навіть маленьким речам радіти, тому що ніколи не знаєш, що буде завтра або навіть через годину.
Радості ми знаходимо в багатьох простих речах, я ж кажу. От дощ не пішов, це вже радіємо. Щось смачненьке привезли, це теж радість. Ну, тобто ми радіємо простим речам, тому що наше життя зараз дуже просте. Сьогодні, наприклад, ми знайшли дрон, <laughs> який вважали загубленим. Довго шукали, багато на це пішло сил. Тепер ми дуже задоволені, що ми його знайшли.
Я не втомився захищати свою країну і не втомлюсь ніколи.
Б'ємо всіх москалів, а потім вже будемо відпочивати. Я не втомився.
Я не втомився.